Добрий день, діти! Мене звати Галина Степанівна, і зараз у нас урок історії України. Тож налаштовуємось на урок, будемо уважно слухати, думати, працювати. І перша наша вправа, яка допоможе нам зосередитися, це вправа сходи до храму. Побудуємо ми їх, з'єднуючи пальці правої і лівої руки. Будуємо так, як я показую. Покладемо палець на палець. Права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва. І мізинчики ми залишаємо вільними. Ще раз, глибоко вдихаючи, будуємо сходи до храму. З'єднали, вдихнули, видихнули. Бажаю, щоб ці сходи привели вас у храм науки. Ми працюємо зараз над розділом «Княжа Русь-Україна». Пригадайте, в якому році князь Володимир охрестив Русь? Князь Володимир охрестив Русь у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. В честь цього поставили пам'ятник у місті Києві. Визначте століття, у якому було похрещено Русь. Русь охрещено в десятому столітті. Скажіть, яку святиню збудував князь Володимир? Князь Володимир збудував Десятинну церкву. Перед вами ілюстрація Десятинної церкви. Як і де відбувалось хрещення киян? Хрещення киян відбувалося у водах Дніпра. Наступна наша вправа – це історичний альбом. Внизу презентації у вас є портрети князів. Пригадайте їх імена. Наступне наше завдання потрібно буде співставити портрети князів з їх внеском у розвиток Київської Русі і дати відповідь у хронологічній послідовності. Перевірте себе. Засновник Київської держави – це князь Олег. Під час збору полюддя загинув від рук древлян князь Ігор. Встановила чіткі розміри данини, помстилася за смерть чоловіка – це княгиня Ольга.
Розширив межі Київської Русі князь Святослав і охрестив Київську Русь князь Володимир. В хронологічній послідовності ми князів поставили, тож давайте пригадаємо: Олег, Ігор, Ольга, Святослав, Володимир. Сьогодні ми з вами познайомимося з князюванням ще одного князя. А дізнаємося ми про нього із вірша Романа Завадовича. Послухайте, будь ласка. Свого батька гідний сину, ти підніс до сили, слави, до могуття батьківщину. Пильнував ти, Ярославе, щоб жили по правді люди, щоб законом справедливим і твої судили суди. І про те подбав ти, княже, щоб коштовним самоцвітом, прибраний увесь багатий, блиснув Київ перед світом. Ти здвигнув собор Софії з каменю і срібла, злата, ще й тепер про тую славу мріють золоті ворота. Скрізь з пошаною по світі твоє вчення споминали, королі, князі, вельможі, в тебе ласки забігали. Скажіть, будь ласка, про якого князя йдеться у вірші? Так, в цьому вірші розповідається про Ярослава. Князя Ярослава ще називали Мудрим. І сьогодні ми дізнаємося, чому ж князя так прозвали. Отже, тема нашого уроку – князь Ярослав Мудрий, Руська правда, зростання авторитету Київської держави. І працюємо ми за планом. Прихід до влади Ярослава Мудрого, внутрішня політика князя, перший писемний збірник законів Руська правда, зовнішня політика Ярослава Мудрого. От на уроці ми навчимося знаходити на карті території Київської Русі та Києва за князя Ярослава Мудрого, називати з допомогою вчителя наслідки його зовнішньої та внутрішньої політики, складати характеристику князя Ярослава Мудрого як особистості й державного діяча, застосовувати та пояснювати на прикладах терміни та поняття «Руська правда», міжусобні війни, закон. Володимир землю зорав, а Ярослав засіяв. Цими словами Нестор Літописець хотів показати, що Ярослав продовжував справи свого батька Володимира. Уявімо, що вчені винайшли машину часу.
І ми з вами потрапили в часи Київської Русі. Але наш час перебування в Києві обмежений, тому щоб якомога більше дізнатися про Київську Русь, про Київ, про правління Ярослава, нам можна буде послухати жителів, дружинників, які воювали разом із Ярославом, літописця, який вів літопис, боярів, які були разом із князем Ярославом і допомагали йому управляти державою, та послами інших країн, які часто бували у гостях у князя Ярослава. От повідають нам зараз дружинники, як прийшов до влади князь Ярослав. Після смерті Володимира у тисяча п'ятнадцятому році протягом чотирьох років тривали міжусобні війни між його синами, яких було у Володимира аж дванадцять. У тисяча дев'ятнадцятому році Ярослав захоплює Київ і приходить до влади. Згадаймо, що ж таке міжусобні війни. Міжусобні війни – це війни між синами князів за владу. Літописець записав, що правління Ярослава Мудрого Київською державою було з тисяча дев'ятнадцятого по тисяча п'ятдесят четвертий рік. Ще він говорить, що хоча Ярослав був кривий, тобто кульгавий, він мав одну ногу коротше іншої, але хоробрий на раті і доброго розуму. У хрещенні мав ім'я Георгій або Юрій. Ще літописець згадує, в тисяча двадцять шостому році уклав угоду Ярослав з братом Мстиславом, поділивши руську землю по Дніпру. Отримав Київ з правобережжям, а Мстислав – Чернігів з лівобережжям. Після смерті Мстислава у тисяча тридцять шостому році став володарем усієї Русі. Ярослав доклав багато зусиль до зміцнення держави. У тисяча тридцятому році на півночі Ярослав зайняв межі між Чудським озером і Балтикою і там заснував місто Юр'їв, нині це Тарту. З початку тисяча тридцятих років відвоював у Польщі червенські міста і Белзьку волость, заснував там місто Ярославль. Можемо поспостерігати на карті. Ось Київ. Ярослав розширив межі Київської держави на заході, де заснував місто Ярославль, на півночі, і тут заснував місто Юр'їв, а також на півдні, де він боровся із печенігами.
Ратники згадують, щоб охороняти свою державу проти нападів кочовиків, Ярослав укріплював південний кордон, будуючи міста над ріками Россю і Трубежем. Так з'явилися місто Корсунь, місто Канів, а також ще стало більш укріпленим місто Переяслав. Перед вами герб міста Корсуня-Шевченківський, а також залишки фортеці Ярослава Мудрого у місті Корсуні-Шевченківському. Про внутрішню політику князя Ярослава Мудрого ми послухаємо боярів. Подивіться, у тисяча тридцять сьомому році Ярослав Мудрий за літописами звів Софійський собор. Це на сьогоднішній день найдавніша кам'яна споруда на території Київської Русі. У тисяча тридцять шостому році за літописом Ярослав Мудрий розгромив біля Києва печенігів і нібито на місці перемоги над ним почав будувати в тисяча тридцять сьомому році Софійський собор. Але діти дослідження показали, що собор почав своє існування ще за часів Володимира Великого. Бояри також розповідають, що при Софійському соборі Ярослав Мудрий відкрив школу і бібліотеку, де переписувались книги. Також Ярослав Мудрий збільшив територію Києва в сім разів. Зведено Ярославів вал три з половиною кілометри. Зверніть увагу, ось на одиничка, оце було місто Київ за часів Володимира Великого. А от настільки збільшилось місто за Ярослава. Майже в сім разів збільшилось. Оце Ярославів вал навколо Києва. Ось так вигляділо місто Київ за Ярослава Мудрого. Золоті ворота були головним входом у місто Київ. Збудовані вони за часів Ярослава Мудрого. От тут ми можемо спостерігати вал, який був навколо Києва. Також за Ярослава Мудрого було вкладено перший писемний збірник законів. Цей збірник законів називався «Руська правда». Що ж в ньому було? Там були записані закони. Що ж таке закон? Це правила поведінки, які повинні виконувати всі мешканці держави. Зараз я вам пропоную прочитати деякі зі статей про штрафи.
вісімдесят гривень за вбивство княжого мужа або члена старшої княжої дружини, сорок гривень за вбивство простої вільної людини, половина або полувир'я в двадцять гривень за вбивство жінки та тяжкі увіччя, відсічення руки, ноги, носа, порчу ока. За княжого сільського старосту платить дванадцять гривень, а за княжого рядовича п'ять гривень, а за вбитого смерда чи холопа п'ять гривень, а за княжого коня три гривні, а за коня смерда дві гривні. Зверніть увагу, як цінувалося життя. Що ви можете сказати? Так, що закони несправедливі. Хоча цей збірник законів і не був справедливим, проте головне завдання руської правди – давати можливість сторонам боронити свої права на життя, здоров'я і майно, а суд мав підставу до справедливого вироку. Особливою прикметою руської правди був рух у бік гуманності, наприклад, заміна кари смерти грошовою карою. А тепер послухаємо послів інших держав. Що ж вони думають про зовнішню політику Ярослава Мудрого? Київська Русь за Ярослава Мудрого була великою і могутньою державою Європи, досягнувши на ті часи найвищого розвитку. На той час поширеною практикою була шлюбна дипломатія, шлюб між представниками династій, які правлять. Ярослав Мудрий одружив своїх дітей для укріплення авторитету Русі з володарями різних держав. Відомі долі доньок Ярослава Мудрого. Завдяки шлюбам доньки Ярослава Мудрого увійшли в історію як королеви трьох європейських держав. Єлизавета Ярославна, вона була, вийшла заміж за короля Норвегії, а потім, після його смерті, за короля Данії. Анастасія, королева Угорщини, і Анна, королева Франції. Та не лише доньки були одружені із королями. Один із синів із сестрою короля Польщі, другий син одружений з візантійською царівною, та й сам Ярослав з дочкою норвезького короля Інгільгердою. Зверніть увагу, скільки було зв'язків, це дало можливість укріплювати дипломатію. От і підходить до кінця наша подорож. А щоб дізнатися, що ви звідси запам'ятали, пограємо в гру «Так чи ні». Ви повинні назвати події, які пов'язані з діяльністю Ярослава Мудрого. Пов'язана ця подія з його діяльністю чи ні? Збудовано головний храм Русі Софійський собор. Так. Збудовано Десятинну церкву. Ні. Головний парадний в'їзд до Києва називається Золоті ворота. Так. Золоті ворота були повністю вкриті золотом. Ні. Територія Києва збільшилася в декілька разів. Так. І частину Києва обнесли високим валом для захисту від нападників. Так. А зараз дайте відповідь, чому ж князя Ярослава прозвали Мудрим? Подумайте і пригадаємо, що зробив Ярослав. Ярослав укріпив авторитет Київської Русі, розширив місто Київ, збудував Софійський собор та Золоті ворота, відкрив школу та створив бібліотеку при Софійському соборі, збудував нові міста для захисту південних кордонів. При ньому був написаний збірник законів «Руська правда». То чому ми називаємо Ярослава Мудрим? Тому що він дуже багато зробив для своєї держави і керував розумно і мудро. В різних містах України стоять пам'ятники Ярославу Мудрому. У місті Суми. Такий пам'ятник стоїть у місті Києві біля Золотих Воріт. Такий пам'ятник стоїть у місті Біла Церква. Отакий пам'ятник стоїть у місті Харкові. Зверніть увагу, на всіх пам'ятниках Ярослав Мудрий тримає книгу. Вам залишилось виконати завдання для самостійної роботи. Визначте роки правління Ярослава Мудрого. Як називався збірник законів, написаний при Ярославові? Що створив Ярослав Мудрий при Софійському соборі? Визначте століття, в якому правив Ярослав Мудрий. Які міста заснував Ярослав Мудрий? І що було збудовано у Києві за часів Ярослава Мудрого? Закінчується наш урок. Я хочу звернутися до вас зі словами, з якими Ярослав Мудрий звернувся до своїх синів на смертному одрі. Сини мої, майте між собою любов, і якщо будете ви в любові між собою, то й Бог буде в вас, і покорить він вам противників під вас, і будете ви мирно жити. Якщо ж будете ви в ненависті жити, у роздорах сварячись, то й самі погибнете, і землю отців своїх і дідів погубите, що її надбали вони трудом великим. Бажаю вам жити у мирі, не сварячись, у любові.